Всім привіт! Буквально вчора вивів 3000 доларів. Ось тут 1000 доларів і 2000 в іншій валюті. Ось і покажу вам в цьому ролику, як заробляються кошти в інтернеті, як я заробляю, як я живу за кордоном і звідки я беру кошти. Ставте лайки, пишіть коментарі, сильно затягувати не будемо, полетіли. Я перейшов на запис екрану і в цьому ролику я вам покажу свій спосіб заробітку, як я заробляю, як у мене така велика прохідність плюсових угод. До речі, друзі, сьогодні я виводив 5000 доларів на крипту, кошти на крипту дуже швидко приходять. Якщо виводити на банк, трішки довше, але в цілому цьому брокеру 13 років і проблем з виведенням коштів немає ніяких. Тільки торгуйте від 18 років, тому що потрібно пройти верифікацію. Дивіться, як ми тут заробляємо. Ми заробляємо на тому, що ми прогнозуємо, куди піде ціна, відкриваємо угоду вниз або вгору. Наприклад, якщо я відкрию ось тут угоду вгору, на хвилину і ціна піде дійсно вгору, я там зароблю свою комісію. Условно відкрив на 100 гривень, зароблю 92 гривні чистими, тому що прибутковість 92%. Є такий сайт, називається Signal.net. Це сайт, який видає сигнал за допомогою штучного інтелекту, індикаторів, а також технічного аналізу. Ми просто до нього підключаємось, всі посилання будуть в закріпленому коментарі, також на брокера. Після цього появляється кнопка «Отримати сигнал». Це повністю безкоштовний сайт, нічого платити не потрібно, ніякі підписки там і так далі. Просто підключаємось, нажимаємо кнопку і очікуємо сигнал. І просто копіюємо дані сигнали. У мене вінрейт на цьому сайті, ось на Signal.net, 78% вінрейт. Бачите, фактично 79%. Ось такий у мене вінрейт на цьому сайті. Як на мене, досить непогано. Ось тепер давайте перейдемо на головну сторінку і отримати сигнал. Все є. Тому, я думаю, тут не заробити дуже важко буде. Ось, хіба що якщо будете відкривати угоди на півбалансу, тому що не завжди угода може відпрацювати і приходиться угоду перекривати. Але якщо баланс гарний, торгувати по правилам, наприклад, перша угода відсоток, друга угода, якщо перша мінусова 2%, третя угода, якщо перша мінусова, наприклад, 5%. Так ви завжди будете в плюсі і будете заробляти свою комісію. До речі, сайт знаходить сигнал дуже швидко, це приблизно займає до 1 хвилини. Тобто можемо в кафе сидіти, в ресторані і просто достати телефон і повторити угоду. CAD JPY у нас є сигнал на пониження, 18:39 час, копіюємо даний час, 300 доларів і відкриваємо угоду на пониження. Будемо дивитися, яке буде відпрацювання. Якщо ось так зробити, можна в принципі побачити, що тут є низхідний тренд. Ось тут ціна, бачимо, трішки полетіла вгору і зразу полетіла вниз. Це тому що швидше за все вийшла новина якась. Ось. А в цілому ми бачимо тут низхідний тренд. Блін, це 5-секундний таймфрейм. Вибачаюсь, друзі, думаю, це хвилинний таймфрейм. На 5-секундному таймфреймі воно значення ніякого немає. Так, давайте подивимось більш глобально. Можемо відкрити 10-хвилинний таймфрейм. Що таке таймфрейм? Якщо це 10-хвилинний таймфрейм, кожні 10 хвилин оновлюється свічка. Тобто появляється нова свічка. Якщо хвилинний, кожну хвилину оновлюється свічка. Так, тут, на жаль, поки що піка я не бачу, тому, в принципі, будемо вірити, що угода відпрацює. Це дуже добре, що ми зайшли в такі точки. Чому? Тому що ціна досить сильно Прям полетіло вгору і не було поки що нормальної корекції. А графік як рухається? Тобто графік він не може весь час рости або весь час ось так падати. Він буде ходити волнами вгору, вниз, вгору, вниз, і ось так він постійно буде ходити. Тому, в принципі, я думаю, що тут буде відпрацювання. Ось так, друзі, відпрацьовує сайт. 3 секунди, 2, 1. І так, друзі, ця угода плюсова. Заробили 228 доларів всього-навсього на одній угоді. Сайт чомусь видав ще догон, але догон ми брати вже не будемо, тому що у нас угода плюсова. Тут у нас також є графік, можна змінити графік, додати індикатори, ну, багато різних плюшок тут є. Ось бачимо, волатильність прям велика, але угода відпрацювала. Кошти можна виводити на банк, на крипту і так далі. Але якщо ви хочете дійсно на цьому заробляти вдовгу, тут потрібен більш-менш нормальний баланс, там 5-10 тисяч гривень, там условно поповнювати там на 500 гривень навіть немає сенсу. Всі посилання є в закріпленому коментарі, ставте лайки, пишіть коментарі, ну і до зустрічі в нових відео. Не забувайте, у мене також є телеграм-канал, в якому є канал, де я видаю сигнали, дуже крута прохідність, також є два торгові боти. Всім до зустрічі.